Добрий день, шановні батьки! Добрий день, діточки! Сьогодні у нас заняття природне довкілля, і ми з вами поговоримо про пору року. Яка зараз пора року у нас? Правильно, осінь. І я хочу вам розказати одну легенду. Пора осінь – старша дочка у домі сонця, і вона останньою покинула цей дім. Коли вона покидала, то сонце їй сказало, сказало: візьми все моє золото, радуй людей на землі, даруй їм свої багатства. Як ви думаєте, осінь дарує нам золото? Осінь дає нам свої багатства. Давайте з вами подивимось, які багатства дає нам щедра, як ми її називаємо, осінь. Всі дарунки осені ми збираємо у наших садах, на городі, у полях. Осінь нам дає овочі, фрукти, ягоди. Зараз у вас, подивіться, у мене на дошці розвішані фрукти. Покажіть, згадаємо давайте з вами, що це за фрукти. Яблуко, груша, слива. Чому я тільки ці фрукти повісила? Тому що вони в основному восени. Інші трошки раніше це абрикос, персик, вони влітку. Але ті, що ми їмо взимку і осенню, це яблука, груші, сливи. Яблуко яке буває? Червоне, солодке. Груша яка буває? Жовта, солодка, м'якенька. Слива яка? Синя, соковита, солодка. Всі ці фрукти ми де беремо? В саду, з дерев зриваємо. Всі фрукти ростуть на деревах. А тепер ми з вами розглянемо те, що росте на землі і в землі, на городі. Подивіться, що це? Огірок.
Бурячок, буряк, перець солодкий, баклажан, капуста, картопля, помідор, морква, цибуля, гарбуз. Це все те, що нам дарує осінь, все, що ми збираємо восени. Давайте подивимось з вами уважно і скажемо, як назвати це все одним словом. Що це? Правильно, овочі. Фрукти ростуть на деревах, а овочі ростуть на землі або в землі. Що в нас росте на землі? Давайте з вами розглянемо і перерахуємо те, що росте на землі. Огірок. На землі чи в землі? Капуста, помідор, перець солодкий, баклажан, гарбуз. Всі ці овочі, які я тільки що назвала, вони ростуть на землі, на поверхні землі. А тепер ті перерахуємо, що ростуть в землі. Бурячок. Для того, щоб його зібрати, треба копати землю, щоб дістати його з землі. Цибулька, картопля, морква. Це ті овочі, які ростуть в землі. Пам'ятаєте, недавно був, було свято Хеллоуіну. Всі робили гарбуза. Всіх був вдома святковий гарбуз. Гарбуз дуже корисний. З нього роблять дуже смачні пиріжечки. Роблять кашу гарбузову, запікають у духовці. Дуже варення смачне з гарбузу. Що роблять з огірочком? Як огірочки люди роблять? Або свіжий у салатик його кидають, або консервують, або до бочки засолюють. Капуста. Що капуста? Капусту мама може нам і в борща кинути, і стушити нам капусту зробити, і салат з капусти ми можемо зробити, і голубці мама може накрутити нам з капусти, і заквасити капусту, а потім з квашеною капустою можна зробити або вареники, або е, пиріжечки.
Бурячок. Бурячок то теж дуже часто використовується у салатиках різних. Мама кидає нам його до борщику. Такий салатик, як вінегрет. Всі знають, їдять дуже корисний салатик. Туди входить і огірочок, і цибулька, і картопелька до того салатику. Солодкий перець. Кажуть, що в солодкому перці більше вітамінів, чим у лимоні. Тому солодкий перець дуже корисний і його використовують теж у борщику, салатиках, фарширують перчик, печуть перчик. Дуже багато різних смачних страв можна зробити з цим овочем. Баклажан. Баклажан теж овоч дуже смачний, якщо його смачно приготувати. Його і засолюють, і роблять різні салати, і печуть. Теж дуже смачний. Є ікра навіть баклажанна. Так, картопелька. Ну, картопля – це взагалі страва. І в борщ її кидають, і варять її, і смажать її, і печуть, і пюре, і смажена картопля, і в пиріжки, і в вареники її, вареники з картоплею роблять. Що тільки деруни роблять, і картопляники. Стільки страв з картоплі можна зробити. Це майже важко перерахувати зараз. Цибулька. Цибулька в собі має дуже багато е, вітамінчиків. Дуже багато вітамінчиків. Цибульку, якщо їсти в салатиках, то можна і не хворіти. Вона попереджає всі захворювання. Цибульку кидають у салатики, у борщик, з цибулькою маринують, квасять. З цибулькою дуже багато страв роблять. Помідорчик. Помідорчик теж можна їсти в салатиках, кидають до борщика, консервують, квасять помідорчики, роблять томатну пасту, томатний сок. Дуже смачних багато страв з помідорів можна. Помідори печуть теж, помідори фарширують. Бачите, як багато можна зробити з цим овочем. Морквинка. Морквинка дуже корисна тим, що коли їси, то е, зір дуже гарний. Вона допомагає людині, в неї є вітаміни такі, що допомагають, щоб в людини був гарний зір. З морквинки роблять теж салатики, кидають до борщику, до супчику, роблять картошечку з морквинкою, шинкують, все що завгодно. Теж дуже багато страв можна зробити з морквинкою. Подивіться, як багато корисних дарунків і смачних дає нам осінь. Вона виконує те, що їй наказало сонце.
Давати людям, дарувати золото і дарувати багатство. А що в нас багатство? Багатство – це те, що в нас росте в саду і в городі. А зараз ми з вами трохи розімнемося. І так, раз, два, всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились. І струмочка всі умились. П'ять, шість, всі веселі, летимо на каруселі. Сім, вісім, в пояс сіли і ніжками затупотіли. Дев'ять, десять, відпочили і за парти дружно сіли.
Давайте з вами.
Поміркуємо, що росте на городі. Правильно, овочі. Перерахуйте мені ті овочі, які ростуть на землі. Давайте разом. Які ростуть на землі? Огірок, помідор, перець, капуста, баклажан, гарбуз. Перерахуйте мені ті овочі, які ростуть в землі. Я вам допоможу і нагадаю. Це цибуля, картопля, морква, буряк. Давайте з вами згадаємо, як називається те, що росте у саду на деревах. Правильно, фрукти. Які фрукти ви знаєте? Перерахуйте. Яблуко, груша, слива. Ще які знаєте, яких в мене не було на дошці? Згадую. Персик, абрикос. Це все фрукти, бо вони ростуть на деревах. Давайте з вами поміркуємо. Крім фруктів і овочів, що ще у нас є? Що нам ще дарує наша земля і пора року осінь? Подивіться, малина є. Як ми використовуємо малину? Це ягода. Як ми її використовуємо? Що мама робить з малиною? Пригадаємо.
Варення, яким ми лікуємося взимку, коли в нас болить горло або в нас нежить. Що ще? Компоти ми робимо з малини. Яка малина за смаком? Солодка, соковита. А ще є ось такі ягоди. Це калина. Всім нам, звісно, калина. Калина дуже корисна. Дуже-дуже ще корисніша, чим лимон. Якщо коли калину натерти з медом і пити з чаєм, то горлечко не буде боліти. Ми не будемо хворіти. В ній дуже багато корисних речовин, дуже багато вітамінів. Вона трошки кисленька за смаком, але дуже корисна. Що саме цікаве, в калині є така сімочка. Вона нагадує сердечко. Бачите, навіть осінь у калині посилає нам такі, начебто смайлики, сердечки. А тепер давайте з вами подивимось на ці картинки і трошки з вами пограємо. Допоможемо нашій матусі зварити борщ. Ось наша каструля, ось наші овочі. І ми подивимось, які з цих овочів можна кинути у борщ. Потрібно кинути у борщ. Давайте розглянемо. Капусточка кидається в борщик? Правильно, кидаємо в борщик капусточку, проводимо лінію. Цибулька. Іде до нашої каструльки борщик, ми кидаємо цибульку. Мама робить смачненьку зажарочку з цибульки, правильно? Кидаємо цибульку в нашу каструльку. Огірок. Мама кидає до борщу? Ні. Огірок не йде у борщик. Ні. Огірочок можна кинути в салат. Так, бурячок іде в борщик? Іде. Бурячок іде в наш борщик. Ось. Так. Морквинка іде в борщик. Теж вона йде до нашої каструльки. Гарбуз. Ми кидаємо гарбуз до борщу? Ні, не кидає мама нам гарбуз у борщик, не кидає. А картопельку кидає? Правильно, до борщу йде картопелька.
Помідорчик іде до борщу? Да, йде до борщу, так. Тому що борщик ми робимо червоним за допомогою помідорчиків. Ми кидаємо помідорчик у нашу каструльку. Ось ми з вами допомогли нашій матусі зварити борщик. Тепер ви знаєте, які овочі можна кинути до борщу. Всім смачного! А тепер така гра. Закінчи речення називається. Я називаю початок речення, ви його закінчуєте. Наприклад, яблуко, груша, абрикос, слива, персик – це, правильно, фрукти. Помідор, буряк, огірок, капуста, картопля – це, правильно, овочі. Малина, полуниця, калина – це, правильно, ягоди. А тепер давайте з вами зробимо висновок. Чи насправді осінь віддає нам своє багатство? Так, ми дуже вдячні їй за це. Чи насправді осінь віддає нам своє золото? Зверніть увагу на дерева. Вони золоті, особливо на сонечко, коли сонечко світить, вони золоті. Давайте з вами опишемо осінь яка? Золота, щедра, багата, яскрава, різнокольорова. Наша осінь така. А тепер до побачення, всім гарного дня, мирного неба!